Новітні технології, що допомагають пришвидшити робочий процес. Комунальне підприємство «Чернігівводоканал» за допомогою сучасної телеінспекційної лабораторії, яку підприємство отримало в подарунок від німецьких партнерів, діагностує водопровідні мережі та оцінює кількість пошкоджень. Ось так виглядають труби водогону зсередини. Відеокамера також фіксує залізо, вапно і пісок, які осідають на стінках.
Ми отримали допомогу телеінспекційну лабораторію «Рауш», яка складає в себе роботизованого робота, який їздить по мережах водопроводу, та проштовхуючу систему. Це вже портативна ручна камера, яку ми проштовхуємо в мережі меншого діаметру. Тобто проштовхуючу камеру ми використовуємо для діаметру труби до 150 мм, а робота вже від 150.
За допомогою сучасного обладнання продовжується відновлення водогону на вулиці Тероборони. Нагадаємо, внаслідок активних бойових дій водопровід зазнав серйозних пошкоджень. 6 влучань зіпсували його герметичність та цілісність. За місяць комунальники відремонтували понад 150 метрів водопровідної мережі.
У нас є спеціальна камера, яка діагностує трубу, продивляється всі перепони, які можуть виникти на шляху. І перед тим, як засовувати туди поліетиленову трубу, вся ця труба продивляється, діагностується і робиться висновок, можна просовувати туди трубу, санацію робити чи не можна.
Водопровідна мережа довжиною понад кілометр, яку встановили понад 60 років тому, обслуговує понад 2000 домогосподарств, серед яких майже 20 багатоповерхових будівель, приватний сектор, освітні та медичні заклади, підприємства. Для тих, хто тимчасово залишився без водопостачання, встановили спеціальну систему, за допомогою якої можна набирати воду. Роботи з відновлення комунікацій на вулиці Тероборони ведуться поетапно.
Це не цільна труба санується, тобто чавунна труба, яка лежить в землі, вона розрізається ділянками по 20, там плюс-мінус метрів. Для чого це робиться? Для того, щоб ми могли проконтролювати стан тієї труби, яка вставляється, поліетиленової труби. І на подальшому, якщо виникне якась аварійна ситуація, ми могли локалізувати саме цю ділянку невеличку в 20 метрів.
Заміна труб проводиться шляхом санації. Пошкоджену ділянку трубопроводу оглядають за допомогою відеодіагностики, попередньо промиваючи його від залишків жиру, бруду та іржі. Обладнання ж на всій довжині водогону зроблене з якісних матеріалів, які використовуються у Європі.
Замість сталевих переходників, крестовин, тройників, які варилися кустарним способом, ми встановлюємо чавунні вироби. Вони вироблені на підприємствах і мають гарантію на тривалий срок використання. Всі засувки, які ми встановлюємо, Вони також вироблені в Європі і мають 10 років гарантії на експлуатацію і 50 років розраховані на 50 років.
З початку робіт на ділянці вже побудували декілька колодязів та підключили до водопостачання низку приватних будинків, вулиць та підприємств. Як зазначив Ігор Грищенко, дерева на цій ділянці зносити не будуть. Метод санації, завдяки якому відновлюють водопровід, дає можливість зберегти зелені насадження. Завершити ж ремонт комунікацій планують до кінця вересня, а протягом року й замінити весь водогін до вулиці Керченська.